Продукти для покращення пам'яті. Всім вітання! А ви знаєте, що наш з вами головний мозок – це орган, який складається з 60% жиру. По суті, мозок – це жир. І від того, що ми їмо, залежить не просто пам'ять, але й швидкість прийняття рішень та ясність розуму. Так що потрібно робити і що потрібно їсти для того, щоб нормально міркувати і розуміти, щоб не було цього туману в голові, тут пам'ятаю, а тут вже не пам'ятаю, ми якраз і поговоримо з вами в цьому відео. Ви, напевно, всі чули, що для того, щоб покращити пам'ять, нам необхідні спеціальні медикаменти, але насправді все набагато простіше. Для нормального функціонування нашого з вами мозку необхідна достатня кількість жиру, тому що жир, по суті, це мозок. Також достатня кількість води, тому що мозок складається з води теж, достатня кількість сну, зрозуміло для чого, та нормальне функціонування шлунково-кишкового тракту, а конкретно кишківника. Ви, напевно, дуже здивовані цією інформацією, але я вам раджу додивитись це відео до кінця, і ви зрозумієте, що це правда. Мозок, по своїй суті, самий жирний орган, і для його правильного функціонування потрібні жири. А жири ми з вами отримуємо з харчування. Всі жири, що ми з вами отримуємо з харчування, мають бути тваринні 30-40%, тобто м'ясо, жирна риба, кисломолочні продукти, і приблизно 60-70% це мають бути рослинні жири, різні масла, авокадо і таке інше. Це все для правильної роботи нашого з вами головного мозку. Які продукти є самими найголовнішими для мозку? Це, звичайно, жирна морська риба лосось, який має омега-3 жирні кислоти. Це звичайні курячі яйця. В яйці міститься жовток, а він дуже добре джерело лецитину. Це те, що необхідно для всіх оболонок наших клітин і, зокрема, для головного мозку. Що стосується рослинних жирів, то саме яскравий представник – це авокадо. Половинку авокадо в день, і ваш мозок буде функціонувати в повному обсязі. Також дуже корисними є рослинні масла, але зауважу, ті масла мають бути не рафіновані. Обирайте будь-яке, яке вам до вподоби, гарбузове, кунжутне, оливкове, але всі не рафіновані. І ще дуже добре джерело олії – це горіхи, не жарені, а сирі, без різних добавок. До речі, цікавий факт, самий корисний горіх для нашого головного мозку та для поліпшення пам'яті – це волоський горіх. У сирому вигляді вони дуже багаті на альфа-лінолеву кислоту, що також дуже необхідна для нашого мозку. І як я вже говорила вище, для нашого мозку необхідно мати здоровий шлунково-кишковий тракт, і це правда. Кишківник – це наш другий мозок в організмі. Чому, запитаєте ви? І який тут зв'язок? Це виглядає дуже складно, але я вам спробую це пояснити простими словами, тому що це дуже цікаво і важливо.
Від здоров'я кишківника залежить робота нашого головного мозку, і люди, які звертаються до лікаря зі скаргами сплутаної свідомості, туману в голові, не встиг прокинутись, вже втомився, немає сил, немає пам'яті, постійні головні болі, незрозумілого походження, ці всі симптоми частіше всього пов'язані з роботою нашого кишківника. Наш мозок і кишківник знаходяться в постійній взаємодії, і дуже цікавий факт: від нашого головного мозку до нашого кишківника йде приблизно 10% інформації. Тобто, коли ми нервуємося, хвилюємося, не прийшла чи не прийшов на побачення, в нас іспити, і виникає в кишківнику відгук на ці всі думки та хвилювання, тобто діарея. І це лише 10% від мозку до кишківника. І увага! 90% інформації від кишківника йде до головного мозку. Якщо ви маєте непорядок у шлунково-кишковому тракту, багато патогенної флори, закрепи, що буває дуже часто, або навпаки діарея, вздуття, тяжкість вас пучить і всі решта негаразди, які ви маєте у кишківнику, то 90% інформації передається у наш з вами головний мозок по вагусу. І якщо в шлунково-кишковому тракті бардак і немає здоров'я, то відповідно і в нашому головному мозку здоров'я не буде. Це є дуже важливо. Всі ми знаємо, що ми повинні пити воду, але ніхто з нас не задумується над тим, що для профілактики головного болю необхідно пити адекватну кількість води, саме стільки, скільки необхідно для вашого зросту та ваги. Для когось це 1,5 літра, для когось літр 800, а для когось і 2 літра. Нормальна кількість води для нас необхідна і для роботи лімфатичної системи, і для профілактики целюліта, і для нормальної роботи мозку. Немає достатньої кількості води, виникає зневоднення організму, і ви починаєте погано розуміти. Тому ця порада, що якщо ви хочете їсти, то ліпше попийте води. Так, це не лише профілактика переїдання, але й зволоження головного мозку, який складається в більшості з води. Ще одна з банальних порад – ви повинні спати достатню кількість часу. Наш мозок не може бути здоровим, якщо він не спить. Ми повинні лягати спати вчасно і просинатися вчасно. Дуже важливо для нашого організму жити по хронобіологічним ритмам. Якщо ви не спите вночі, а потім досипаєте цю кількість годин в день, то ні. Так воно, друзі, не працює. Ми маємо лягати спати до 11 години вечора і просинатися до 7 години ранку по хронобіологічним ритмам. Згадайте себе, ви закохалися, або готуєте звіт, або іспит, не спите, лягаєте пізно, просинаєтесь рано, то що відбувалось з вами на наступний день? Мало того, що у вас буде понижена сконцентрованість, ви будете погано розуміти, сплутана свідомість, підвищений апетит і всі прояви, які має недосипання.
Мало того, що ви залишаєтесь без всіх гормонів щастя та радості, дофаміну, серотоніну, окрім того, ви залишаєтесь без мелатоніну, гормону сну, який регулює роботу головного мозку, а також ви залишаєтесь і без інших важливих елементів нашого організму, які синтезуються лише тоді, коли ви спите вночі. Окрім того, ще є дуже багато засобів, які допомагають правильно функціонувати нашому головному мозку, наприклад, рослинні засоби та їх екстракти. І один з них від yvonika. Спеціалісти розробили унікальний препарат Herbal Mal. Він створений на основі органічних рослинних екстрактів і призначений для підтримки та покращення когнітивних функцій, зокрема уваги та пам'яті. Цей рослинний комплекс допомагає покращити концентрацію та здатність засвоювати і відтворювати інформацію, зосереджуватись на важливих завданнях. Крім того, наш мозок можна і треба тренувати для покращення його роботи та більш ефективного функціонування. Існує дуже багато технік і вправ, які працюють і дуже дієві. Але це все ми обговоримо у наступних відео, тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наші нові випуски.